Всім привіт! Сьогодні пропоную вам виконати тренування з резиночками з акцентом на спину, руки та м'язи живота. Це тренування створене спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знадобляться ось такі фітнес-резинки бренда Instagood. Їх можна придбати в будь-якому офлайн-магазині Єва або на сайті eva крапка ua. Якщо ви тільки розпочинаєте тренування, використайте для цього заняття резиночку Light або X-Light, синю чи зелену. Якщо ви вже деякий час тренуєтесь, тоді використайте жовту Medium і найважча буде червона Heavy. Поки залиште резиночку біля себе і розпочнемо тренування з невеличкої розминки. Сядьте в положення по-турецьки. Якщо у вас при цьому спинка округляється чи тікає кудись назад, тоді ви можете сісти в діамант, ноги ось таким ромбом, або можете взагалі вирівняти. Знайдіть зручний для вас варіант і зафіксуйтесь. Сідничні кістки гарно притискаємо до карімата. За маківкою виростаємо до стелі, трішечки притискаємо потилицю до уявної стіни позаду нас, задні нижні ребра та крижі. Це буде рівне положення спини. За руками витягуємось в сторони, розширюючи плечі і відтягуючи їх трішечки від вух. Робимо один глибокий цикл дихання, розширюючи нижні ребра і звужуючи. І наступний раз з вдихом починаємо видовжувати правий бік, трішечки провалюючись на опорній руці, і видих, повертаємось в центр. Дозволяйте опорній руці бути гнучкою і трішечки провалюватись. Наше основне завдання – це зробити вдих в бік і розширити його. Видих в центр, продовжуємо вдих і видих ще. Глибокий вдих носом і видих ротом. Ще два. І один. Залишаємось на лівій руці. Уявіть, що з двох сторін вас притиснули стінами, тобто ви рухаєтесь в одній площині. З цього положення починаємо прокручуватись на опорній руці і тягнутись долонькою до краю карімата. Розкручуємось в нахил, повертаємось в центр і змінюємо в інший бік. Вдих. Прокрутились до краю карімата. Вдих, повернулись і назад. Ще вдих.
Видих, вдих і видих. Наступний раз залишайтеся в скруточці. Тягніться до краю карімата і трішечки за мізинчиком ще до кутика вашого карімата. Відчуйте максимальне витягнення по спині. Повертаємось назад і ще раз. Вдих. З видихом прокрутились. Знову до кутика карімата. Повертаємось в бік і центр. Поверніться на бік вздовж карімата. Витягніть сіднички вгору, сідничні кістки притисніть і спробуйте сісти в такому положенні. Ваша спинка і ноги мають бути рівні. Але якщо спина тікає назад або починає округлятись, тоді призігніть коліна і вирівняйте спинку. Тобто в пріоритеті, щоб у нас вона була рівна. Беремо нашу резиночку, одягаємо на руки, робимо легке розтягування, та, тобто не засильно і не просто собі розслаблено, а от десь посерединці, носочки на себе, плечі розширюємо і зробимо один цикл дихання. Перевіримо, чи зручно сидіти, знову ж таки згинаємо коліна, якщо треба. І наступний раз з видихом починаємо, ніби торкаючись маківкою до стелі, витягувати грудний відділ з поперекового, залишаючи таз практично вертикально. І ніби ми витягуємо хребет зі штанів, робимо вдих, заповнюючи повітрям спинку. І з видихом повертаємось в початкове положення. Ще раз перевірте, щоб руки натягували резиночку, плечі були далеко від вух, і знову продовжуємо. Наше завдання витягнути грудний з поперекового. Відчуйте, як він тягнеться, тягнеться вперед. І з видихом повертаємось в початкове положення. Ще два рази таким чином продовжуємо працювати. Вдих обов'язково, уявіть, як лопатки розширюються. І видих, повертаємось. Ще один раз. З видихом витягуємось, залишаємось в цьому положенні. Ще робимо цикл дихання. З видихом ніби ще більше грудний потягнемо. Знову вдих. І з видихом повертаємось в початкове положення. Злегка розслабляємо руки, знову розширюємо плечі. І знову фіксуємо руки перед собою. Тепер наше завдання буде прокрутитись вліво-вправо, не зміщуючи окремо руки. Так? Цьому нам допоможе резиночка. Ми мусимо перевіряти, щоб у нас кисті рук не згинались і щоб не згиналися ліктики, щоб вони були чітко рівними. Ноги можете трішечки більше розширити, ширше таза, носочки на себе. І поїхали. Спершу по центру. І з видихом починаємо маківкою вкручуватись в стелю, а сідничками відштовхуватись від каремата. І плавно повертатись назад. Лопатки широкі, плечі широкі, ніде руки не згинаються. Ще видих.
І вдих. Основне завдання – це прокрутити корпус. Руки вже як продовження, просто рухаються в бік корпуса. Видих і вдих. Ще працюємо вправо. Spine twist. Ще видих. І вдих. Останній раз прокручуємось вліво і залишаємось вправо. Резиночка все ще натягнута. Руки відчуваємо, спинка рівна, за маківкою виростаємо. І змінюємо в інший бік. Вди, видих. І вдих, ще більше витягуємось. Спинка рівна, відчуваємо руки, корпус тримаємо. Три, два, один. Повертаємо в центр, опускаємо. Знімаємо трішечки резиночку і скидаємо всю напругу з рук, з плечей, зі спинки. Згинаємо ноги в коліна і, округляючись, просто собі відпочинемо один цикл дихання. Плавно розкручуємось з видихом, витягуємо ноги перед собою, руки за спиною, стопи на себе, від себе трішечки. Попрацюємо над стопами. Це наша основа, основа нашої постави. І дуже важливо, щоб стопи теж були рухливими і не виникало болю в цій зоні. Працюємо по черзі права, ліва. Глибоке дихання. Два. Один. І згинаємо пальчики, витягуємо вперед на себе і на себе. І така хвилька. Згинаємо пальчики вперед. Пальчики на себе, підтягуємо. Ще видих, вдих, видих, вдих. І два. Один. Залишаємо на себе. Повертаємо в центр, розслабляємо. Беремо резиночку, одягаємо на стопи і знизу охоплюємо руками. Знову налаштовуємо спинку. Якщо відчуваєте, що ноги до кінця не можемо ще вирівняти, тоді знову ж таки згинаємо. І основне – це рівна спина. От зверніть на це увагу в першу чергу. Ви собі зафіксували в зручному положенні, внизу охопили резиночку, плечі розширили, спинку вирівняли. І тепер працюємо над м'язами спини, підтягуючи ліктики прямо біля корпуса і відпускаємо. Тут краще взяти жовту резиночку або зелену, або синю. Тобто е, легші варіанти, щоб вона гарно у вас розтягувалась. Ще видих, вдих. Працюємо в зоні лопаток, звужуючи їх і відпускаючи. Ще видих, ліктики чітко біля корпуса.
І ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Залишаємось. Залишаємось. Три. Два. Один. І ще десять разів до кінця не відпускаємо резиночку. Завжди її тримаємо трішечки натягнутою. Ще працюємо сім. Шість. Працюйте максимально в зоні лопаток. З'єднуємо, відпускаємо. З'єднуємо, відпускаємо. Ще три. Два. І знову залишаємо біля корпуса. Рівна спинка, сідничні кістки притиснуті. Тримаємо три, два, один. Відпускаємо. І тепер увага, округляємо корпус. Нахиляємо таз до пупка і дозволяємо спинці стекти назад і потягнути м'язи, які щойно у нас попрацювали. Відпочиваємо три, два, один. Знову виростаємо вгору. І ще один раз потягніть. Якщо відчуваєте потребу ще раз пропрацювати спинку, ви можете ще один раз десять разів виконати цю вправу. Підіймаємось і переходимо до наступної. Поки залишаємо резиночку біля себе. Посуваємось на початок карімата. Руки на задню поверхню стегон. З видихом плавно стікаємо вниз, хребець за хребцем, залишаємо ноги тейблтоп дев'яносто градусів в колінах, задні нижні ребра та крижі притиснуті. Коліна мають бути перпендикулярно до підлоги. Долоньки кладемо на коліна, виштовхуємо долоньки до стелі, розширюючи плечі, ліктики в сторони і піднімаємось в опору в задні нижні ребра. Робимо вдих і з видихом повністю опускаємось разом з колінами. Знову ж таки, відчуйте взаємодію колін і долоньок. І з наступним видихом знову штовхаємо до стелі, округляємо грудний відділ, пірнаємо животом під нижні ребра. І ззаду обов'язково в задні нижні ребра тримаємо опору, робимо вдих і з видихом опускаємось вниз, вниз, вниз. Ще один раз піднімаємось вгору. Залишаємося в верхній точці і переносимо праву руку нижче лівого коліна, ліву руку на ліве коліно. Знову виштовхуємо до стелі і праву ногу п'ять разів вирівнюємо вперед. Чотири. І три. Два. Один. Залишаємо. Витягуємось через центр стопи, плечі ліктики широкі, за маківкою. Видовжуємось. Тримаємо. Три. Два. Один. Підтягуємо коліно і плавно розкручуємось вниз.
Так само припіднімаємось вгору і робимо на іншу ногу. Ліва рука на праве коліно, права рука нижче. Штовхаємо руки до стелі і ліва. П'ять, чотири, три. Старайтесь не розгойдуватись. Два, один. Згинаємо, з видихом опускаємось вниз. І з наступним видихом виходимо вгору і робимо зміну рук і ніг. Вдих ліва, видих права. Вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. Ще три. Три, два, два, один. Один. Вдих і з видихом опускаємось. Зараз ми з вами будемо ускладнювати цю вправу. Якщо ви відчуваєте, що ще не готові, робіть цей варіант. Хто готовий, беремо резиночку, одягаємо на стопи, розтягуємо одразу, робимо кошик з долоньок, вкладаємо потиличні бугри, ліктики виводимо в діагоналі. Піднімаємо ноги в позицію tabletop, з видихом округляємось і працюємо ногами. Видих, вдих, видих, вдих. Ви також можете взяти легшу резиночку Light або X-Light і працювати трішечки в полегшеному режимі. Ще вдих, видих, розтягуємо резиночку, вдих, видих, задні нижні ребра і крижі притиснуті. І розкручуємось, відпочиваємо. Робимо глибокий вдих і видих. Піднімаємо нашу резиночку вище колін. Вирівнюємо ноги, руки під сорок п'ять градусів і розширюємо, звужуємо. Розширюємо, звужуємо. За носочками витягуйтесь. Ще чотири, три, два, один. Залишаємо розширену резиночку і разом з нею опускаємо ноги в діагональ. Вдих, підтягуємо. Основне завдання – не відривати поперек. Видих. Опускаємо, вдих, назад. Ще видих, вдих. Спинка стабільна, плечі притиснуті, руки притиснуті. Ще два. І один. Залишаємо. Тримаємо положення. П'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо, трішечки розслабляємось. І ускладнюємо, хто готовий. Ви можете в цьому ж варіанті ще раз повторити, хто готовий. Робимо кошик, вкладаємо потиличні бугри, вирівнюємо ноги, знову натягуємо резиночку і з видихом припіднімаємось і опускаємо ногу в діагональ назад. Ще в діагональ назад. Продовжуємо. П'ять, чотири, три, Два. І залишаємо положення. П'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо і відпочиваємо. Глибокий вдих носом, видих ротом. Знімаємо резиночку, повертаємось на лівий бік, розміщуємо стопи, таз і плече на одну лінію, долонь на долонь. Зробіть малесеньку щілинку між карематом і попереком. І потилицею також приліпіться до уявної стіни позаду нас. З вдихом починаємо аж лопаткою виштовхувати долоньку вперед, за нею тягнутись перед собою, перед собою і розкритись до стелі. Звідси з видихом штовхаємо колінами каремат і за долонькою тянемось, тянемось в діагональ. Обов'язково коліна мають бути притиснутими. Вдих, повертаємо в центр і видих, опускаємо долонь на долонь. Ще раз перевірте, щоб стопи, таз, плече у вас були притиснутими. І поїхали. Вдих, видих і потягнулись. Вдих, повертаємось в центр і опускаємо долонь на долонь. Ще два рази на цей бік витягуємо спинку, прокручуємо, між долоньками розширяємось і обов'язково склеюємо коліна разом. Вдих, центр і видих, повернулись. Останній раз. Витягуємось. Три, два, один. Повертаємось в центр і долонь на долонь. Зразу перевертаємось на живіт. Руки розширяємо ширше, ліктики в сторони. Таз впирається, передні нижні ребра впираються і з вдихом за маківкою витягуємось вперед. Починаємо долоньками штовхати ліктики, відліпляти
і виростаємо на рівні руки, таз направлений до голови. З видихом опускаємось, видовжуючи вперед, ніби ще на сантиметр за грудиною
корпус. Ще раз з вдихом за маківкою виростаємо, відштовхуємось руками, таз впирається
і розкрились. З видихом плавно, повільно видовжуємо по передній лінії
вниз. Відштовхніться від каремата і переверніться на інший бік. Лягаємо на правий. Стопи, таз і плече на одній лінії. Долонька на долоньку. Зафіксувалися. І знову ж таки потилицею до уявної стіни позаду нас, задні нижні ребра та крижі приліпили. Маленька щілинка між карематом і попереком і поїхали. Вдих вперед, виїжджаємо, розкриваємось і тянемось, тянемось до стелі з видихом в діагональ. Вдих, повертаємо в центр і видих долонь на долонь. Ще продовжуємо такий же варіант. Вдих До стелі і видих. Колінами штовхаємо каремат, між долоньками розширюємось. Вдих, центр. І видих, повертаємось. Продовжуємо знову. Два. Розкриваємось. І видих. Вдих, центр. Видих, повертаємось. І ще один раз. Максимальне витягнення. Відчуваємо і м'язи живота, і спинку, як вона приємно витягується. Повертаємось в центр і долонь на долонь.
Заняття завершене. Фітнес-резинки бренда Instagood можна придбати в офлайн-магазинах Єва та на сайті eva крапка ua.